Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran, дев'ятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, контакти до власника присутні. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки та фаркоп є. Більше інформації потрібно уточнювати. Citroen C чотири Picasso, чотирнадцятий рік, один і шість дизель. Так, автоматична коробка передач є, десять двісті п'ятдесят ціна, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, контакт присутній. Renault Scenic, другого покоління, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, механічна коробка, двісті дві тисячі пробігу, п'ять триста ціна, контакти є. Бачимо панорамний дах, клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка. Форкоп також присутній. Dacia Lodgy дванадцятого року, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, дев'ять тисяч ціна, один і п'ять дизель, сім місць, механічна коробка. Контакти присутні. Так, зачинено. Тут зачинено. Форкоп є, парктроніки також присутні. Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Комбінований салон, мультикермо, Більше інформації уточнюйте. Ford C-Max, дві тисячі третій рік, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, механічна коробка, чотири тисячі шістсот ціна, контакти є. Так, заглянемо по салону. Кондиціонер присутній. Чистий охайний салон. Форкоп та парктроніки є. Citroen Grand C чотири Picasso. десятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, сім тисяч шістсот ціна. Контакти до власника присутні. сім місць, парктроніки та фаркоп є. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, <clears throat> один і шість дизель, сім тисяч сімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Добрий день. Так, є клімат-контроль, бачимо. Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic. десятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сімдесят тисяч пробігу, шість тисяч чотириста п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, є клімат-контроль присутній. Шторки присутні на вікнах. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran. десятий рік, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка, двісті двадцять три тисячі пробігу. Контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Так, є клімат-контроль. Opel Zafira B. одинадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка. Контакти присутні. Так, зачинено. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте.
Так, сімейний Peugeot вісімсот сім. Якщо не помиляюся, одинадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, дев'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, повністю обслужена, контакти ось тут присутні. Клімат-контроль присутній, бачимо. Парктроніки також є. Opel Zafira B. десятий рік, модельний одинадцятий, сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Комплектація Cosmo, сім триста п'ятдесят ціна, один і сім дизель. Контакти до власника присутні. Шкіряний салон бачу. Так, зачинено. Форкоп присутній. Клімат-контроль, шкіряний салон, мультикермо. Більше інформації по телефону. Citroen C чотири Grand Picasso. дві тисячі восьмий рік, п'ять двісті ціна, один і вісім газ, бензин, семимісний. Контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, мультикермо присутнє, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, сім місць. Так, контакти до власника присутні. Коробка механічна, так? Механічна коробка, клімат-контроль бачимо є. Панорамний дах, форкоп, парктроніки присутні. Семимісна Лянчія Федра. дві тисячі восьмий рік, сто тридцять чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, сім п'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон на коричневій шкірі, коричнева торпеда. Так, чистенький потолочок, сім місць. Електро, електродвері. Так виглядають місця для пасажирів. І тут додаткове сидіння. Два додаткові сидіння. Закривайте. Парктроніки, фаркоп присутні.